Ну що, друзі, я вас вітаю. Українське WoW ком'юніті пробиває наступне дно. Вони забанили діда Шинобі, хоча обісралися і вже розбанили. Якщо вам цікава ця історія, я вам потім розповім докладніше, можливо, навіть з дідом. Що я можу сказати? Люди, які отримують хоч якусь владу і нічого не добилися в своєму житті, починають її використовувати. Вишивата, як завжди, пробиває наступне дно. Ну, про це потім. Всім гарного перегляду.
Салют, people! Сьогодні поговоримо про те, яким чином повела себе тепер інша спільнота, теж українська, звичайно, але тепер в контексті саме World of Warcraft. Це, це просто діч. Ну, знаєте, одне діло там говорити щось на мій проект або на мене за мої там якісь думки чи вислови, але, типу, вже приходити кон- до конкретної гри, відривати звідти спільноту по World of Warcraft, називати всіх малоросами, а потім ще й кікати мене особисто з Discord серверу українського World of Warcraft. Типу, боги. Ну, це, до речі, для мене котується як зріст населення, знаєте, от е, коли як Т Ц К, хтось там приїхав з якогось села, отримав якусь там крихту влади, зброю туди-сюди і починає безпредельничати. І їм пофігу з ким. Е, навіть те, що це свої. Війна, не війна, по барабану. Суть в тому, що люди просто на соціальному дні у всіх цих планах. Ну, коротше, зараз про це скажемо. Людина, яка, наприклад, мене мало знає, а, і хоче розібратися, а не як ті, які шаблонами мислять, да, там заголовок прочитав все, вирізку прочитав все. Ну, типу, не мислять, або, може, у деяких часу немає. Я не знаю. Коротше, от, він зможе нагуглити, наприклад, цей відос або інші відоси і почути інформацію від першого джерела, тобто мене. Значить, ми сьогодні проговоримо, як дуже погано вчинило. Я забув навіть, як називається цей Discord-сервер. Щось там, ем, українська спільнота по World of Warcraft чи що типу такого. Я зараз до цього дійду, але, можливо, хтось не в контексті ситуації, тому, ну, треба сказати, що і як. Значить, дивіться, буквально к- швиденький лікбез, щоб ви мали таку, ну, почву для розуміння взагалі, чого було. Коротше, ви пам'ятаєте, в минулому році проходив BlizzCon два дні, два вечори, да? А, спілкувалися, див-, ми дивилися, спілкувалися паралельно, і там мулька, коротше, була, давайте створимо свою гільдію в World of Warcraft. Там слово за слово, через декілька днів ми це зробили, <laughs> скачали, проплатили, створили, почали грати та й тому подібне. А обирався реал яким чином? Ну, звичайно, європейський, щоб не грати з росіянами, це навіть не проговорювалось, тому що це і так зрозуміло. Вибирали лише там, типу, Silvermoon, Казак і чи якісь там ще. Ми вибрали Казак. А це просто мені смішно повторювати, тому що воїтелька сказала, що начебто моя аудиторія, яка, якісь там люди здивувалися, а чого це ми будемо грати на європейському сервері? Щось типу такого. Ну, типу, Звідки це не ясно. Коротше, не про це. А, в результаті, коли гільдію створили, я розумію, що туди ж треба якось народ ще накинути, бо, а, ну, умовно кажучи, якщо там було бажаючих на старті двадцять людей, просто для прикладу кажу вам цифру, число, то, ну, по факту прийдуть менше, це статистика, це так завжди. Там, умовно, якщо в тебе там мільйон підписників, ну, дивляться не всі, якийсь відсоток core аудиторії. От. І я почав продвигати всю цю історію, українська гільдія, ем, причому, що цікаво, як я це робив. Е, ну, технічно це був TikTok, Instagram, Shorts, ну, ви зрозуміли, тобто те, що гарно пушиться алгоритмами. І друге, я сразу сказав, що в нашій гільдії не буде цькування ні по яким приводам. Там, ну, тільки якщо ти невихована людина, яка там, я не знаю, ображає всіх і вся, просто без причин. Ну, це очевидно, просто бути людиною в першу чергу. От, а якщо ти спілкуєшся українською, якщо ти говориш на русскому or you speak English, ну, типу, для нас це не проблема, ми нормально все це сприймаємо. Ми знаємо історію України і українців, в залежності від регіону, саме тому, ну, типу, ок це сприймати. Я вам швиденький приклад ще наведу. Якраз ми коли вже почали грати, буквально на другому тижні, ми шукали паті, там з п'яти людей потрібно, да? Ну, ті, хто не знають, наприклад. Нас вже було чотири сформовано, і п'ятий ми вийшли на рандома, не знаючи, хто це. І, як виявилось, в той самий момент це була людина з Запоріжжя. Як потім виявилось, він там е, живе, в нього там дитина, я не знаю, дружина, мабуть, теж. І я думаю, це ж... А, і він сказав, типу, хлопці, ви не проти, якщо буду спілкуватися російською? Я говорю, та без проблем, типу, ж, які питання? От, я думаю, а що я йому зараз скажу? Типу, ні, чувак, пішов ти нахрін з нашого паті, тому що ти спілкуєшся російською, будучи при цьому українцем. Ну, в мене в голові таке не вкладається. Це я ще й підкреслюю, тому що людина живе в прифронтовому місці під обстрілами, де спочатку прилітає, потім тривога. От. І яке моральне право я маю йому щось сказати, не кажучи вже за ті області, де майже нічого не прилітає, а вони ж там глаголять дуже-дуже багато більше за всіх. Ну, коротше. Тобто почалась популяризація. Я зробив певні критерії. У, зараз відос є в Ютубі, ви перед цим, до речі, стрімом, ви бачили, що прокручувалося старень... відносно старенький відос про набір в гільдію World of Warcraft, як у нас він відбувається. А, тобто, будь людиною в першу чергу, все інше, ну, вторично, якщо ти нормальна, адекватна людина. Це предісторія. Тобто, як ми створилися, хто у нас є і взагалі чим ми живемо і дихаємо. Зараз я вже підводжу вас до контексту. Пам'ятаєте, я робив нещодавно стрім про якогось стендапера, забув, як його звати, і я ще розбирав коментарі е, нашої, ладно, хотів так сказати, не скажу. Ну, коротше, нічної воїтельки, яка відносно популярна в українському сегменті Ютубу, ігровому, по World of Warcraft. Так от, ну, у неї, я вважаю, що вона дуже-дуже зглупила, мабуть, не подумала, що написала, просто по тенденції. Знову ж таки, я не виправдовую, мені так здалося, тобто, ну, не знаю, мені так здалося. От, можливо, вона так і думає, не знаю. Коротше, там безпідставна історія, тому смішно згадувати. Але, і потім я дивлюсь, люди мені пишуть, знаєте, от я спочатку на це не звернув уваги.
А, по типу, що хтось перейшов з російських реалмів, ну, ру реалмів, хтось перейшов з європейських саме на казак, саме до нас, тому що їм сподобались відносини до людей. А хтось перейшов з, скажімо так, певних українських гільдій, ну, можливо, не в цей саме момент, а вони там були в них колись, а потім лівнули і от через якийсь час дійшли до нас, да? До H W G гільдії. От, і коли пройшов певний час, мені почали розповідати, типу, який там треш відбувається. Я не кажу, що це двадцять чотири на сім, я не хочу, знову ж таки, наговорювати. Тобто, за що купив, за то продам зараз вам. Але я от ви навіть виписав, я спочатку, чесно, не вірив, коли мені таке казали, що там відбувається. Поки мені не почали це, ну, говорити люди, хтось писав, з кимось я навіть зізвонювався, тому що, ну, я не міг повірити, що це таке. Коротше, просто вдумайтесь, навіть ті, хто не грає в World of Warcraft, просто вдумайтесь. От є українська гільдія. Звичайно, там можуть бути якісь внутрішні правила. Це нормально. Але це ж може дійти до абсурду. Ви не забувайте, що внутрішні правила гільдії не повинні порушувати правила самої компанії Blizzard і World of Warcraft. Це дуже важливо, да? Тут якась є Конституція України, і вся діч іноді, яку там впихують хтось інший по типу Верховної Ради та Д Т П, да? Всупереч чомусь. Так от тут така сама історія. В гільдіях деяких е, хейтять за російську мову. Типу, не можна спілкуватися. А, ну, українцям навіть. Мені це нагадує, як деякі слаборозвинені інтелектуальні ютубери забороняють в американській платформі користуватися ком- в коментарях російською мовою під відосом українського ютубера. Тобто, ну, типу, спочатку попередження, потім бан. Де демократія? А, це раз. Ну, думаю, окей, ви можете там сказати, ну, це ж російська, в когось різні сприйняття, т д т п, зможу в чомусь погодитися, але вибачте, кожен має право спілкуватися так, як хоче, він не в державній установі World of Warcraft і не в сфері обслуговування World of Warcraft, да? Ну, я, ви розумієте, я трошки гіперболізую, але сенс в тому і залишається. Але це ще не найголовніше. Якщо ти розкладку випадково не змінив, і замість української «і» в тебе «і» російська, тебе теж за це дрюкають там. Ну, це взагалі нонсенс. Я таке, правда, бачив у деяких на стрімах в Твічі, здається, чи мені розповідали, зараз не пам'ятаю. Там проскакувало у когось «і», і там зразу отак от, от мені розповідали підписники. Я пам'ятаю, я навіть в перші якісь там місяці, чи трошки пізніше, коли хтось у мене в чаті написав, і там було «і», а не «і», я вже розумів реакцію, і людина вибачалася. Я думаю, це як допекли людину, що вона вибачається за те, що не змінила розкладку. Ну, я, ясно, що ярі патріоти скажуть, а нафіга тобі взагалі російська розкладка? Ну, по-перше, тебе це не повинно хвилювати. Боже, я так себе стримую, це капець в матюках. От, а по-друге, ну, не змінило випадково, і що далі? Ти що, не зрозумів, що вона написала? Чи це знову так обернути можна, типу, какая разниця? Ну, таке.
Тобто, аж до цього доходило. А, навіть мені розповідав, якщо я правильно зараз інтерпретую, що деяких не брали в гільдію через те, що нік написаний кирилицею. Не латиницею, кирилицею. Да? От якби написав Human WASD, ну, через Х, У, ну, ви зрозуміли. А, що, блін, кирилицю що, придумали в Росії чи в Російській імперії? Це що, бляха, за діч? Що за присвоєння а, українцями до когось кирилицю? Це, блядь, взагалі якась абстракція космічного рівня. Далі, четверте. Мені говорили, що деяких там чи сварили, чи кікали за те, що вони грали з росіянами. І от мені цікаво, а як ідентифікувати? Ну, от, допустим, заходить там людина, грає з кимось, а, там, типу, є рандомні ж пошуки по данжам, рейдам, ну, багато чому, да? І нік може бути не кирилицею, а латиницею. Да навіть кирилицею це може бути українець, це може бути білорус, та це все, боже, багато хто може бути, да? От, і за це чпокали. І я думаю, так це тоді претензію треба до Blizzard робити, тому що зробили пошук між реалмами. А якщо вони не розуміють, оці от ультрапатріоти, то літком, якщо мені не зраджує в пам'ять, коли вийде, е, як там, Візін, коротше, новий е, доповнення до World of Warcraft, тоді вже буде пошук рандомів не тільки між реалмами, а й між серверами. Тобто ви спокійно можете натрапляти на людей з Росії. Дуже спокійно, тому що, ну, якщо Blizzard не відрубить їх там якось від пошуку, я, я дуже в цьому сильно сумніваюся. Тоді що взагалі в World of Warcraft не грати? І яке відкриття буде, що на європейському сервері теж грають росіяни. Тільки ви про це можете навіть не знати, бо вони в чаті будуть спілкуватися англійською. Як тоді тут бути? Ну, тобто це доходило до такої якоїсь, я не знаю, критичної істерії. Цього, ну, типу, цього в нас немає в гільдії, розумієте? І коли я це чую, чому люди звідти лівають, так я розумію, чому. Бо все знову перетворюється в політику, да? Ну, не так, як в... Ну, ви зрозуміли, про що я говорю, да? Тобто люди приходять хоч десь відволіктись, там, розслабитись хоч якось. І знову ця історія. Ну і апогей зараз скажу. Ну і тепер а, сама суть стріму. Тобто я вас підводив е, цим всім, щоб ви розуміли, що в нас в гільдії, що в різних інших гільдіях, я розумію, що я не буду розписувати за всіх, а, в конкретні якісь т д т п, десь більше, десь менше, можливо, десь теж адекватно, я не знаю. Я вам кажу, що мені казали мої підписники, согільдійці. От. А, але, ну, враховуючи, <laughs> як реагують на нас і на мене в частності, ну, типу, я не здивований буду. І останнє тепер, а, значить, мене, я не знаю коли, можливо, тиждень-два, вони мене кікнули з Discord-серверу Це от українське ком'юніті WoW, ну якось воно так називається, я не пам'ятаю. Без причини, без пояснень, без нічого. Я навіть не знав. Я випадково абсолютно, коли відкрив свою... У мене є тека, де я відкриваю, і там а, певні Discord-сервери, в які я там не часто заходжу, але щоб вони, ну, типу, не мусолили мені очі. Я дивлюся, щось немає. Думаю, що в смислі, може баг якийсь, знову передивляюсь, немає. Потім розумію, що пахне чимось не тим. І я думаю, а що ж так? Ну, раніше, типу, було все окей, з адміністраторами дуже гарно спілкувалися, я там у нього питав, що, ну, коли тільки-тільки додався в Discord, це, от, до речі, в перші там тижні, щоб популяризувати нашу гільду, щоб люди заходили на рівні, от я вам казав, TikTok, Shorts, т д т п, я і в Discord додавався. А, ну, я там, типу, новачок абсолютно в той момент був, як питав там, що там, як, туди-сюди. І він мені все пояснював, розгорнуто, швидко відповідав, ну, тобто, класно. Я думаю, о, прикольно, ну, допомагають розвивати, супер. От, а потім я пишу в Discord, зараз от нещодавно писав нашим хлопцям в Discord, кажу, слухайте, гляньте, у вас, ну, там є там я чи немає, може це якийсь просто технічний баг, я таке вперше бачу. Кажуть, що ні, тебе в Discord тому сервері української, е, World of Warcraft української, буду так називати, тебе там немає. Я думаю, так, окей, а гільдія там наша ще є? Ну, вони там потім передивилися і сказали, так, що є. Тобто це персональна образа якась на мене. Хоча до цього, не буду тикати пальцем, дехто називав всіх е, наших людей в гільдії малоросами, казали, що я назбирав е, людей під своє крило малоросів. І це дуже забавно, що я нагадаю, це дуже забавно було чути, що людина всіх одразу так шкребе. А хоча, ну, по-перше, малорос – це не образливе слово, потрібно почитати а, взагалі перше походження слова, але ж не всім дано, мабуть, все ж таки розумом користуватися. Ну, навіть якщо ми візьмемо його в негативному контексті, як вони полюбляють це робити, то ну, люди взагалі розуміють, що от якщо ми не беремо навіть цивільних, а у нас є військові в гільдії, які воювали а, за Україну, за українців, у всіх свої мотиви, неважливо, скажімо це за, просто за Україну, за українців, всіх свої історії. І вони спілкуються російською, і їх називають в результаті малоросами. Тобто ти не знаєш контингент людей абсолютно. В гільдії це в моїй, не в гільдії, неважливо. І ти клеймиш всіх. Я от думаю, а це приємно було б людині. Тобто сидить якась в теплі і затишку і розповідає, які у нас люди в гільдії і як їх клеймили, які були на нулі і воювали за цих людей. Ну, у мене не в'яжеться, чесно, я не розумію. Підкреслю, що якщо ти військовий та Д Т П, це не дає тобі індульгенцію бути поганою людиною. Так? Тобто завжди на першому місці бути людиною. А в цьому випадку це людина, <laughs> ну, у всіх сенсах цього слова, а, людина, яка спілкується російською.
яка захищала нас, і його клеймили малоросом. І не тільки його, це просто про того конкретно, якого я знав. У нас є ще такі. Ну, для мене це дикість. Коротше, повертаючись назад, а, я ж думаю, напишу я адміністратору, типу, зараз, щоб не брехати, я зацитую, але переписку світити не буду, хіба що якби б я заблюрив. Ну, ви легко знайдете, це адміністратор е, гі-, е, серверу. У нас тут, от буквально ми коли спілкувалися, це було в перший раз нуль восьмого одинадцятого, який це місяць, підкажіть мені, будь ласка, щоб я не те. п'ятнадцять нуль дев'ять почалась переписка. І от мені відповідав, от він відповів п'ятнадцять дванадцять, я пішов п'ятнадцять чотирнадцять, він відповідає п'ятнадцять чотирнадцять. Ну, тобто, швидко відповідав, і це, ну, типу, в день. От. Ну, я йому пишу, коротше, двадцять п'ятого нуль першого вже, тобто двадцять п'ятого січня. Вітаю! Сьогодні скролив ком'юніті і побачив, що немає в переліку Discord каналу по WoW. Хотів дізнатися чому, бо я звідти начебто не виходив. Це написав двадцять п'ятого січня о вісімнадцятій п'ятдесят два. Мені людина не відповіла, ну, я подумав, ну, блін, ну, я написав ввечері, можливо, там він зайнятий, можливо, в рейді, можливо, на роботі, можливо, з сім'єю, ну, типу, ну, не буду я нагнітати зараз. Я написав йому о шістнадцятій сорок п'ять наступного дня, дякую за відповідь. Відповіді немає. Ну, це мені дає зрозуміти. Дивіться, і це ж, от що мене більше всього дратує, о, а, це те, що от вони... А, ось згадав, до речі, як цього звати, стендапера. От цей чувак, співак цей стендапер, там і купа-купа цих. Вони ж все роблять за спиною, розумієте? У мене жодного разу не було... Ні, один раз було. Е, з Play точка ю а, до речі, молодці. В-, мені на-, жодного разу, к-, окрім того разу, не писали особисто, щоб дізнатися якусь інформацію. Ну, по типу, умовно скажемо, Human, а чого тебе називають там малоросом? Або ще щось запитати. Такого не було. Тобто їм вистачає, е, не ті, хто пишуть, а взагалі, просто десь щось почути. Знаєте, от так на заборі написано, все, вони тепер вірять. Е, і те, і те саме можна сказати про людей, які на мене публічно щось починають котити, там, типу, роблячи розоблачення. Що з вами не так? Вам, у вас особистого життя немає чи що? Якщо ви щось хочете комусь довести або підтвердити, так спочатку, може, до Human'a напишете і з нього щось спитаєте, щоб мати інформацію з того, із того джерела. А то виходить, що ми там тут прочитали щось заглав'я, тут зробили цілий сюжет про в-, вирізку з одного коментаря, там ще зробили. Бля, ну, це розумієте, проблема в тому для мене виходить, що ну це people хаває. Де використання звивин, я не розумію.
Ну а адміністрація цього колхозу, особливо heroicsolo, ти йобана миш із секунд. Тобі особисто пишуть, ти не відповідаєш. Плюс ти ще піздабол та лицемір. Не в ту сторону воюєте, і ви повинні розуміти, що за будь-які дії, які роблять люди, вони несуть певну відповідальність. Майте це на увазі. А всім іншим українцям гарного дня.